Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. Как здесь классно!
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили, настолько все душевно. По-домашнему.
Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій. Це підсумковий випуск новин. Будемо говорити тут про найголовніше. Звичайно ж, сьогодні будемо говорити про тимчасово окупований український Крим, де щось там хтось прикурив не там і знову там вибухи якісь у них. Словом, все далі по порядочку. Звичайно ж, були і обстріли <clears throat> українських міст і сіл. Про це також будемо говорити далі у випуску. Ну що ж, поїдемо. Вибухонебезпечні хлопки в окупованому Криму над військовою авіабазою у селищі Гвардійське Сімферопольського району стояли клуби чорного диму, повідомили так звані ЗМІ Московії. За словами місцевих жителів, на території військового об'єкту пролунало кілька вибухів. Ну, а керівник Беллінгкет Христо Грозєв у Твіттер написав, що на авіабазі в селищі Гвардійське Сімферопольського району базувалося 24 російські літаки. Більше інформації, що ж там були за хлопки саме в Гвардійському, поки що невідомо. Можливо, якась завтра з'явиться інформація, наприклад, зі супутникових знімків. А поки ж першими були вибухи сьогодні на військовій базі під Джанкоєм в тимчасово окупованому Росією Криму. Там за цими обстрілами стоїть елітний український підрозділ, який діяв у тилу противника. Це вже повідомляє видання New York Times з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Українська влада офіційно досі нічого не коментувала про причетність свою до цих вибухів. У Джанкойському районі на аеродромі російські окупанти зберігали близько 50 одиниць військової техніки. Це інформує Центр стратегічних комунікацій Збройних сил. Міноборони Московії заявили про диверсію. Вранці 16 серпня внаслідок диверсії постраждав склад військового призначення у районі населеного пункту Джанкой. Збитки завдано низці цивільних об'єктів, серед яких лінія електропередач, електростанція, залізничне полотно, а також низка житлових будинків. Аксьонов, екей Гоблін, зрадник, колаборант і просто уєбан московський, повідомив про двох поранених серед цивільного населення. З Джанкойського району в Криму евакуювали близько 2000 людей, за словами цієї чмолі.
Колабораціоніст Аксьонов заявив про запровадження також режиму надзвичайного стану регіонального характеру після детонації боєприпасів у Джанкойському районі. Від влади була така реакція, наприклад, Таміла Ташева, постійний представник президента в Автономній Республіці Крим, написала в Фейсбуці наступне. Сьогодні, після чергового необережного поводження з боєприпасами, окупантами здетонувало у Джанкойському районі. Люди ховаються по підвалах. Покажіть, будь ласка, цей пост. На виїзд з Криму величезні черги. Окупаційна адміністрація всі півроки Великої війни і минулого тижня заявляла, Криму і людям нічого не загрожує. Міноборони РФ знову каже займання на складі боєприпасів. Люди вважають інакше. Дорогі громадяни України, дякую. Хто живе у Криму і особливо опирається окупанту всі 8 років війни. Ми обов'язково звільнимо Крим, застосовуючи всі можливі і незаборонені механізми для боротьби не лише за територію, а й за вас. Впевнена, ви чекаєте на це всі роки окупації. Поки ж будьте обережні, ховайтесь у обладнаних місцях або своїх підвалах, підготуйте потрібні засоби, підсумувала Таміла Ташева. Пише, що наступного року у Бахчисараї. Ну і далі ми пройдемось на дорогах Криму після бавовни можна збирати врожай. <laughs> Дивимось, як це виглядає. А ще покажемо окупований Крим, село Майське, і наслідки вживання тютюнових виробів у неправильних і непристосованих для того місцях.
Майская. Везде разбросаны стекла, все выбито, все вылетело. Все пусто, никого нет.
А ще там бабульки сиділи на лавці і розповідали, як вибухало, раптом стало все бахкати, солдати почали тікати на танках, тільки одна бабка, вона, мабуть, і затредів Путіна, тому що вона таки копнула і сказала: тільки не кажи про танки. Дивимось.
Люксембург, прямо с Майского, через этот коровник рядышком. По нашей улице даже два дома горели, говорят.
Угу. Ух ты.
По Розе Люксембург.
Ну, вы сами не видели.
Нет, я убежала, только 6 часов, еще 6 не было. Я смотрю, бахкает, бахкает. Я вышла на огород, смотрю, уже огонь. Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда.
Мгм.
Я прибежала это.
Молчи про танки.
Пробежала, говорю, дети, давайте убегаем.
Мгм. Что дальше было?
Ну, дальше. Все убегали сюда.
Серия сильных взрывов.
Мгм.
Лично у меня в квартире спальня вывернула окно.
Мгм.
Пятикамерное, очень плотно стояло, его вывернуло.
Мгм.
Просто дом расположен.
Это в котором часу было?
Это было около 6 часов утра.
Без 15 6 было, это точно.
А как здесь оказались, расскажите, как
Оно с
Ну, это
организовали?
потолка люстра улетела.
называется эвакуация.
Ну, как это происходило?
Нас домой ну, все организовано, нас еще уговаривали.
Ира, я не могу тебе ответить.
Раніше президент Зеленський, вже підсумовуючи цю тему, оголосив про створення Ради з питань деокупації та реінтеграції Криму. У нещодавньому зверненні президент наголосив, що російська війна проти України почалася з Криму і має закінчитися Кримом, а саме його звільненням. Чорноморський флот Московії ховається біля узбережжя Криму після серії втрат. Про це повідомляє британська розвідка. Патрулювання російських кораблів, як правило, обмежується акваторією в межах видимості кримського узбережжя. Ну що ж, цьому посприяло і русский воєнний корабль пішов, цей крейсер «Москва» їхній, і звільнення острова Зміїного. Це теж вплинуло на те, що зараз відбувається з Чорноморським флотом. Єдине, що вони можуть, то це випускати зі своїх підводних човнів і інших кораблів ракети по українській території. Збройні сили тим часом вчора нанесли по окупантах 10 авіаційних ударів, повідомив на брифінгу речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Йдеться про стратегічні напрямки на сході та півдні країни, вражено реактивні системи залпового вогню, танкові колони, живу силу та броньовану техніку противника, а також польові склади з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами.
На Херсонщині Збройні сили знищили пункт постачання російських боєприпасів. Про це у ранковому зведенні повідомило оперативне командування «Південь». Ну і далі буде дуже мила історія. У тимчасово окупованому Херсоні подружжя пенсіонерів отримало пенсію від окупантів і переказали усі кошти на підтримку Збройних сил України. Цю історію розповів перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Чиновник зазначив, що дізнався про цих пенсіонерів від місцевої журналістки. За її словами, поштар сам приніс пенсіонерам гроші, хоча подружжя нікуди з цього приводу не зверталось, своїх даних ніде не поширювало. За 2 місяці на двох вони отримали 40 тисяч рублів, і ці рублі, хай вже будуть рублі, вони передали <clears throat> на Збройні сили України. Знаєте, найбільше я не люблю оце зрадників. Мені здається, що для цих чмонь особливе має бути місце в пеклі, хоча це таке, знаєте, заїжджена вже фраза, але що має бути в людини в голові, щоб вона стала зрадником, я цих людей не розумію, і всі вони хай горять в пеклі. Так от, про <clears throat> коригувальників та зрадників Харків. Патрульні просто перевіряли порушника комендантської години. А в результаті вийшов жирний улов. Спіймали орка, який з 2014 року співпрацює з окупантами, з московитами. Ось так це чмоня виглядає, а далі там є, можливо, світлина, ось його переписка з його московицькими кураторами, і він ось їм підтверджує свій статус, що він ще з 2014 року разом з ними, це тепер він буде сидіти. В Раді цікаве рішення ухвалили. Коригувальників вогню більше не відпускатимуть під заставу. Верховна Рада змінила процедуру щодо запобіжного заходу для таких гівнюків. Служба безпеки України затримала у Слов'янську російського агента, який збирав розвіддані про дислокацію та переміщення бойових підрозділів Збройних сил на Донеччині. Насамперед ворога цікавили позиції української артилерії, яка знищує командні пункти та склади з боєприпасами окупаційних угрупувань. Обстріли України далі. Дніпропетровщина. По обіді російська армія знову обстріляла Нікопольський район, ударили по житлових кварталах Нікополя. У місті прилетіло 20 реактивних снарядів з градів та 10 зі ствольної артилерії, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, відомо про щонайменше 4 поранених. Один з постраждалих перебуває у лікарні. А після вибухів у Житомирському районі, які сталися внаслідок запуску ворожих ракет з території Білорусі, на щастя, жертв немає, про це також повідомляє голова обласної військової адміністрації Житомирщини. Російські окупанти вночі 16 серпня обстріляли Шевченківський, Київський, Салтівський, Індустріальний та Холодногірський райони Харкова. Ще таке було. Ще, знову ж таки, вночі В ніч на 16 серпня обстріляли окупанти Нікопольський та Криворізький район з градів та ураганів. Поранено двох жінок. Ще окупанти масово обстріляли Оріхів, що в Запорізькій області. Ворог гатив з ракетних систем залпового вогню протягом кількох годин. Внаслідок ворожої атаки руйнувань зазнали десятки приватних будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Виникли пожежі, які були ліквідовані державними рятувальниками. Загинула, на жаль, одна місцева жителька, шестеро людей були поранені в результаті цього масованого обстрілу. Про це повідомив Олександр Старух, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Щодо Запорізької атомної електростанції, то обов'язковому відселенню у разі аварії на Запорізькій атомній електростанції підлягають майже 400 людей, повідомляє обласна військова адміністрація. Ситуація небезпечна і не тільки для Запорізької області. Якщо взяти 50-кілометрову зону, обов'язково відселення внаслідок можливої аварії на АЕС, то це більше як 200 тисяч Запорізької області, 200 тисяч Дніпропетровської області. Йдеться про міста Нікополь, Марганець, Енергодар, Василівку, Дніпрорудне та інші. Але повністю реалізувати заходи цивільного захисту населення дуже важко, бо частина території захоплена. Втім, уже створено відповідні структури, щоб евакуація у разі потреби була максимально успішною. Ситуація перебуває на контролі центральної влади, сказав очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Влада радить мешканцям Енергодара евакуюватися. Про це теж повідомляв Олександр Старух. Далі його цитата. «Всі органи цивільного захисту працюють в обмеженому режимі. Ми радимо людям виїжджати з Енергодара, особливо жінкам і дітям. З атомної станції є 4 виходи електрики. Залишився лише один. Вчора був обстріл у Дніпропетровській області, і нашим операторам довелося знизити навантаження 5-го енергоблоку. Це чистий ядерний тероризм, сказав очільник Запорізької обласної військової адміністрації. За добу російська армія втратила в Україні 150 своїх чмонь. Найбільші втрати вони несли на Донецькому напрямку. Загальні втрати окупантів становлять 43 тисячі 900 нелюдів. Військові Збройних сил зі Стугни знищили російський солнцепьок. А на задньому плані цікава досить фраза лунає. Давайте дивитися успішну роботу наших захисників.
Есть?
Да, давай. Давай, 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 рідненька.
Є! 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 5 яєць в картоплю. Є, блядь!
В лоба. Сука, в лоба.
Пизда нахуй. Є ракети ще?
Нема.
Сука. Є одна, Андрюха.
Заряджай ту, блядь.
Заряджай, давай.
І працюють, і готують одночасно, словом, красавчики. Що ще можна про цих людей сказати і безмежно їм дякувати, і нам потрібно їх щодня підтримувати, чим можемо. Далі трохи буде такої інформації про ворожі безпілотники, наскільки БПЛА армії Московії вдало виконують завдання на полі бою. Про це розповідав для Армія Інформ військовий аналітик, полковник Збройних сил Петро Черник. Далі пряма мова. Ну, далі ми теж продовжимо після цього випуск. Нікуди з цієї трансляції не йдіть і ставте вподобайки.
В ході сучасної російсько-української війни широке застосування знайшли безпілотні авіаційні системи. Загалом усі безпілотні авіаційні системи діляться на два великі класи. Перше – це ударні бойові машини, друге – це розвідувально-спостережні машини, які допомагають відкориговувати вогонь артилерії. Розглянемо, які ж класи має наш противник. Насправді, у першій частині у них доволі великі проблеми. Нічого подібного, скажімо, як Байрактар, у них немає. Саме тому президент Путін у липні 2022 року здійснив спробу отримувати подібні машини з боку Ірану. Іран на цю хвилину має доволі непогану розробку, яка називається «Шахід-129» та базується на копії американської машини MQ-1 Predator з дальністю оперативної дії до 1700 км та може брати на борт 4 важкі бомби з загальною вагою до 400 кг. Достовірної 100% інформації, що дані машини вже поступили у Російську Федерацію, немає. Разом з тим, це може статися, і нам треба серйозно готуватися до того, щоб протидіяти цим машинам. Другий клас – так звані розвідувальні дрони. Насправді в росіян доволі велика лінійка, яка має близько півтори десятка машин в лінійці, скажімо, такі як Елерон, Зала, Гранат, а особливо Орлан-10. Оце насправді найсерйозніша проблема на сьогоднішній день для українських військовиків. Це є дуже добра машина, яка насправді допомагає доволі якісно і точно відкориговувати артилерійські удари противника з загальною операційною дальністю до 600 кілометрів, вагою від 12 до 23 Кілограмів в залежності від апаратури, яка на неї установлюється. Загальна чисельність цих машин варіюється в межах від 1000 до 1500 одиниць. Разом з тим, тут десь є і добра новина, тому що ця машина на 50% складається з імпортних комплектуючих. Скажімо, двигун японський, а уся радіотелеметрична апаратура німецька та американська. З огляду на те, що на Російську Федерацію з кожним днем накладається все більше і більше санкцій, особливо в частині так званих систем подвійного застосування, а саме радіоелектроніки, противник не зможе у достатній кількості виробляти подібних безпілотних апаратів. Більше того, понад 700 машин, не тільки цього, а й інших класів, українці уже знищили по факту. Підсумовуючи, дійсно, в сучасних воїнах приходить епоха безпілотних літальних апаратів найрізноманітніших класів. Хто краще буде їх виробляти в більшій кількості і в кращій якості, той дійсно буде мати доволі суттєву перевагу на полі бою. Як боротися із тим явищем, яке називається зв'язка Орлан-10 артилерія? Тільки з допомогою систем ЗРК ближнього радіусу дії. Дякуємо нашим партнерам за те, що вже по факту надали нам такі системи, як ФІМ-92 Стінгер, Пьорн, Старстрік та інше. Особливо на підході німецькі ствольні зенітно-ракетні комплекси калібру 35 мм «Гепард» з дуже високою швидкострільністю цих гармат, які і покликані зламати зв'язку «Орлан-10» артилерія. На цю хвилину усього 3 машини, однак задекларовано близько 30. Сподіваємося, вони всі прийдуть вчасно і допоможуть нам нищити ці безпілотники, а також британські системи ближнього радіусу дії «Стормер» з комплектацією ракетами «Старстрік» до 8 ракет на базовій машині і близько 20 ракет у боєкомплекті, які також суттєво покращать оперативне становище стосовно боротьби із безпілотниками. Віримо в наші Збройні Сили України, сподіваємося на комплексну систему, допомогу наших партнерів і в підсумку все буде Україна.
Якщо говорити про реально військово-космічні сили, то ми говоримо про Сполучені Штати Америки. США провели тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Minuteman 3.
Демонстрації готовності ядерних сил Сполучених Штатів Америки. І у зв'язку з цим я тут підгледів анекдот невеликий в новинарні. Пане Залужний, а в Україні ракети ATACMS є? Та ні, нема. А ударні безпілотники Reaper є? Та ні, нема. А Minuteman 3 є? А, от чого нема, того нема. Далі Фінляндія заявила, що з вересня скоротить кількість виданих російським громадянам туристичних віз на 90% на тлі зростання невдоволення війною Росії проти України. А що ж Литва? Литва просто простібалась. Литва видаватиме туристичні візи всім росіянам, які зможуть доплисти до наших курортів цим морським кордоном. Про це написав депутат литовського парламенту. І ось такий він шлях побудував для русаків. Насправді, ось такий жарт від литовського парламентаря. Президент Зеленський переконує країни Заходу закрити кордони для громадян Росії, наполягаючи, що це єдиний спосіб дати їм відчути співвідповідальність за дії російського керівництва та підштовхнути Путіна до припинення війни. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю Washington Post. А ще він сказав, що якби влада попередила українців про майбутнє вторгнення Росії ще в жовтні, то Україна б протрималася 3 дні. Про це він сказав в тому ж інтерв'ю Wall Street Journal. Президент Зеленський вважає, що мовчання влади про плани росіян дозволило уникнути масової евакуації, спаду економіки та загалом утримати країну. Я ще не знаю, як це прокоментувати, от просто. От начебто й можна погодитись з уникненням масової еміграції, але що робити, коли в час Х 24 лютого воєнкомати не можна було просто пробитися і стояли величезні черги, не вистачало зброї на цих людей в перші дні війни.
Українці грудень, січень, лютий виводили гроші з нашої економіки. І ми могли би бути жорсткими, але ми не давали ні Національному банку, нікому обмежувати людям брати свої гроші. Хоча ми точно розуміли, що це буде бити по економіці держави. Всю свободу, яку мають люди в демократичній країні, всю цю свободу люди отримали. Вся інформація, що у нас була, вона у них була. Вибачте, те, що я не говорив, що їх задум там щось зробити зі мною, тощо, те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити. Я сказав, як ви собі це бачите? Я буду вивозити свою сім'ю, я буду щось робити, а люди нехай тут залишаються. Я так не можу. Наша земля, Це єдине, що у нас є, будемо разом тут, а потім вже було те, що було потім.
Потім русаки вдерлися повномасштабною війною в Україну. Так. Наш випуск уже дійшов кінця, і я його хочу завершити словами з телеграм-каналу Зеленського. Якось уже це другий випуск проходить так. Для нас жити в неволі – це не жити. Бути залежними – це не бути. Тому ми не здамося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта. І не зупинимось, доки не звільнимо останній метр української землі. Наразі в мене все. Більше читайте традиційно в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись на ці ресурси, оскільки там тільки найважливіша інформація. Вижимка впродовж дня, яка відбувається від нас. Також підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network, обов'язково підписуйтесь і ставте обов'язково вподобайки. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!